А чи справді Сполучені Штати Америки є другом та союзником України? Давайте розглянемо це питання детальніше. Як вам відомо, Конгрес Сполучених Штатів всіляко відтягує момент прийняття закону про військову та фінансову допомогу Україні, мотивуючи це різними питаннями, типу в них питання кордонів не закрите, а ви тут своєю війною. Ось ще якесь питання, питання виборів і тому подібне. А на днях міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін відкрито заявив та закликав Україну не завдавати вогневих ударів по нафтопереробних заводах Росії, мотивуючи це тим, що світові ціни на нафту продовжують зростати саме через це. Так ось я хотів би відповісти від українського народу, що в Україні внаслідок російських ударів та знищення електростанцій, підстанцій і тому подібне дорожчає електроенергія. Чому це США не хвилює? М? Е, внаслідок ударів по сільськогосподарській логістиці, по портам, по всьому іншому е, зростає вартість е, сільськогосподарської продукції, або вона ж знищується. Внаслідок ударів терористичної держави, ворога, у нас знищуються люди. Люди взагалі безцінні, вони не можуть мати ціну. Вони знищуються. Ось що я вам скажу. А чи справді США є союзником, коли такі заяви лунають від них? Тому відповідь України, я думаю, має бути подібна такій. Ми глибоко стурбовані, ми глибоко занепокоєні, ми глибоко стурбовані вашою занепокоєністю. І обов'язково, можливо, колись розглянемо вашу рекомендацію не бити по російських ен пе зе. Допоки ворог буде возити з цих нафтопереробних заводів паливо для своїх танків, для своїх самохідних артилерійських установок, для їхніх літаків, допоки ці нафтопереробні заводи є легітимною військовою ціллю. Ось така відповідь, я думаю, має бути від імені України. І такі поради можете надавати комусь іншому. Ми глибоко стурбовані, занепокоєні на порадам, які нам надаються. Тому, друзі, все буде добре, разом переможемо. Слава Україні!